В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні говорить Євангелист, що Господь проповідує Євангеліє Царства. Його слова є підтверджені, чи підсилені, чи продекламовані вчинками. Господь нічого не говорить надаремно і нічого надаремно не чинить, тому що Його ідея, Його намір, Його дія є націлена на те, щоб спасти людину. Тому Господь, як, як Господь у тілі, у людському тілі, для нас часто є незрозумілий і невідомий. Тому що ми оцінюємо когось по собі. Господь є відмінний від нас. Він є Господь у людському тілі. І коли ми освячуємо на Йордан воду, читаємо пророцтво, де Господь промовляє: людські думки не мої думки, ані людські дороги не мої дороги. Бо як відстоїть небо від землі, так відстоять думки мої, каже Господь, від думок ваших, і дороги мої від доріг ваших. Тому людині дається віра, на яку вона сприймає і Господнє Слово, і Господнє діло. І чуємо сьогодні, Господь вкотре говорить до двох сліпців: хай вам буде згідно, згідно вашої віри. І то, що вони просили, то, що вони бажали, і в що твердо вірили, це й відбулося. Вони прозріли. Бачимо також оцього німого чоловіка, якого привели до Ісуса Христа. Він мовчав. Тому що біс, який у нім перебував, замкнув його уста. Він не міг говорити, він не міг прославляти Бога своїм словом.
Однак, бачимо, що стається. Господь звільняє людину від напасті німого духа, і чоловік почав говорити. Тепер можемо продовжити трошки далі думку, що він говорив після свого одужання. Мабуть, він до кінця своїх днів прославляв Бога за те, що Господь зробив для нього, але знову ж таки на людську віру. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, говорить Іван Євангелист, Ісус зробив ще багато, що не записано у цій книзі. Бо якби все було записане, каже Іван, гадаю, що самий світ не вмістив би написаних книг. То, що ми перечитуємо, це є якась дещиця від того, що Господь зробив, прийшовши на землю. І його дія є властиво скерована на то, щоб рятувати людей. І сьогодні, читаючи вже Святе Євангеліє, ми знаходимо слова Євангелиста, де він говорить: Ісус обходив усі міста і села, навчаючи їх у синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи усяку хворобу і недугу. Сьогодні таке зайшло поняття, чи, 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 чи слово, чи така вимога. Якщо ми влаштовуємося на роботу, чи десь на якісь заняття, нас просять скласти резюме. Таке цікаве слово резюме. Тобто виявити нашу позицію, що ми знаємо, що бажаємо, які ми заклади завершили, закінчили, чим володіємо, які маємо навики. І у цьому резюме ми описуємо те, що ми можемо про, про себе самі сказати. Господь про себе не говорить нічого, тому що Господеві немає резону, немає потреби перед людьми себе представляти. Господь знає, хто Він є.
Він і питає у своїх апостолів, а за кого мають мене люди? Він хоче почути, що кажуть люди про нього. Той каже за одного із пророків, той каже за Іллю, той каже за Івана Хрестителя. А ви що кажете про мене, питає Господь? Ти Христос, Син Божий, каже апостол Петро. Оце є це розуміння, що людина може означати. Ти Син Божий. Сьогодні ж євангелист, по суті, озвучує резюме Ісуса Христа. Христос обходив усі міста і села, навчав у синагогах, обходив людей, їм помагав, їх оздоровлював. І так було, по суті, весь час перебування Христа на землі. І то, що ми сьогодні читаємо, це, по суті, є маленький один робочий день, так кажемо умовно, Ісуса Христа. Але скільки ще є поза тим. Тому ми мусимо мати того розуміння, що Господь, Він є не такий, як ми з вами, хоча прийняв людське тіло, але Господня дія, Господні слова є абсолютно відмінні від того, що ми думаємо, що ми чинимо і як ми це розуміємо. Тому важлива є справа покласти наше уповання на Бога. Господь приходить і до нас. Він приходить до того, хто є нужденний, приходить до того, хто є у хворобі, приходить до того, хто є скалічений, до того, хто страждає. І ми це прослідковуємо упродовж всього Євангелія. Фарисеї, горді і зухвалі люди, йому дорікають, що ти, мовляв, то показуєш себе. Христос не має потреби щось показувати. Він каже, я сущий. Як ви цього не зрозумієте і цього не сприймете, ви помрете у ваших гріхах. Тому що я понад всім. І на вашу віру я можу зробити все, у що ви вірите. Тільки ви переменіться. Ви будьте Божим людом. Ви не втрачайте віри і надії. Тому що діла Господні про це говорять. Зокрема, і сьогодні то, що ми читаємо.
Крім іншого, сьогодні наша церква возвеличує великомученика Пантелеймона, цілителя, лікаря, безсребреника. Він не один із ряду. Ми інколи шукаємо якогось ліку, якогось зцілення, якоїсь поправи і шукаємо по рекламах, хто що дає пити, хто що дає їсти, хто там щось качає, якісь речі, які, якісь вироби. Це є забобони. Силою Божою на нашу віру Господь зціляє через таких безсребреників і цілителів, зокрема і через великомученика Пантелеймона, якого сьогодні ми святкуємо пам'ять. Тому у нашому житті маємо чимало легких моментів і пригод. Маємо болячки, маємо якісь враження, маємо якісь пониження, клопоти. Також зараз має якісь проблеми. Не шукаймо рішення десь на стороні. Господь має силу це поправити. Але ми це маємо вірити. І Господь має людей, святих людей, які на Господнє Слово нам здатні допомогти. Тому ми розуміємо, про що ходить, і не шукаємо на стороні непотрібних речей. Тому що правдива віра, вона проявляється у тому, як діє Господь. І сьогодні, читаючи оце Євангеліє про двох сліпців, про німого біснуватого, ми робимо висновок, що на нашу віру Господь здатний розрішити наші проблеми. Це, по суті, залежить найперше від нас самих. Слава Ісусу Христу!